Троянда Emilien Guillot селекції Massad. Квітка має унікальний окрас, яскравий оранжево-алий, місцями рожевий, абрикосовий. Розмір квітки 9-12 см. Густомахрова, середину не показує. Пелюстки розташовані квартировано, тримаються до 10 днів. Аромат квітки легкий, тонкий. Квітки розташовані гронами по декілька щільно один біля одного. От на початку відео ви бачите троянду в полурозпуску, а в кінці повне її цвітіння. Цвіте троянда Эмільен Гійо до морозів. Висота куща 130 см. Жодного мінуса не можу назвати щодо цієї троянди.